Популяризувати українську пісню і культуру сьогодні є надзвичайно важливо. Більше про те, як організували концерт, дивіться далі.
Добрий день, дзень-зелень, понеслася луна із веселих гучних пісень. Зазвеніла у серці найтонша струна, починається новий день.
В актовій залі дитячої школи мистецтв відбувся творчий звітний концерт. Ця школа є осередком творчості та натхнення, де діти вчаться співати та грати на музичних інструментах.
З першого грудня двадцять третього року на базі нашої школи розпочала свою роботу мистецька студія, яка створювалася та працює з метою забезпечення умов естетичного розвитку дітей та юнацтва, а також повнолітніх громадян, задоволення їхніх духовних та естетичних потреб, розкриття творчих здібностей.
Учні готувалися до виступу дуже уважно, репетирували, вдосконалювали свої таланти. У цей день глядацька зала була заповнена щасливими батьками та мешканцями міста.
Сядемо в куточці тут під калиною і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібнею хвилею стелиться в полі туман.
Діти у святкових костюмах виконували різноманітні пісні, їхні голоси звучали чисто та злагоджено. Також тривав збір на Збройні сили України.
Ми намалюєм на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Ми намалюєм на папері рідну Україну без війни.
Один за одним виходили на сцену юні музиканти. Хтось грав на фортепіано, хтось на скрипці. У цей день учні створили для глядачів приємний вечір музики.
Свято завершилося, але в серці кожного залишився теплий спогад про цей день та гордість за дітей, які своєю працею і талантом роблять світ кращим. Мар'яна Баняс, Василина Куть, Людмила Шуткова, телеканал Броди online.